В небі є одна хатинка, в ній живе чудо хмаринка. Звуть її Мала Росинка. Ця хмаринка незвичайна, чарівниця вона файна. В чистім небі все літає, фарбами усе розмає. Взимку білою стає, віялом пухким махає, землю снігом покриває. А коли весна прийде, враз зеленою стає, хусткою лише змахне і навкруг все оживе. Мов велична королева, перетворює в зелене трав'янистий гай і дерева, темний ліс, дуби і клени. А як сонечко засяє і хмаринку припече, кольори вона міняє і яскравою стає. Квіти в травах розсипає і веселкою виграє. В пахощах весь світ гуде, як над морем пропливає, у блакиті повстає. А коли хмаринка схоче, колір інший обере, золотом, як заблискоче, гратись з літечком почне, пролетить понад степами, розмалює сяйвом гай, зашумлять хліба полями, аж горить весь небокрай. Як закінчаться жнива, знов до нас прийдуть дива. Осінь в гості завітає і хмаринку привітає. А росиночка хмаринка, мов легесенька пір'їнка, почне в небі танцювати, дощиком все поливати. Фарби в ньому розведе, кольори усі змішає і на землю упаде. З дерев листячко спаде, в вальсі ніжно закружляє, а хмаринка поспішає пригостити всіх гостей, і дорослих, і дітей, фруктами і овочами, найсмачнішими харчами, кашею із гарбуза, це ж осіння краса. Коровай і калачі випікає у печі. Тепло в хаті у хмаринки, тріскають в печі жаринки, розсипаються іскринки. З дітьми любить вона грати, у віконце заглядати, посміхатись кожен день, і у свято, і в будень, колискову їм співати, коли дітки ляжуть спати.